Добрий день! Скрипак Анжела Вікторівна, керівник вокального гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні ми з вами поговоримо про розвиток співочого дихання. Дихання є найважливішим елементом співоцького процесу. Від дихання залежить сила звуку і всі його відтінки, краса, чистота звуку, виразність співу. Характер видиху та вдиху зумовлюється характером звуку. Занадто сильний вдих веде до форсованого, нерівного звучання і підвищення інтонації. Мляве дихання позбавляє звук барвистості і викликає пониження інтонування. Вдих завжди повинен бути економним. Існують різні види вокального дихання. Найбільш е, визнаним в вокальній педагогіці є так зване грудно-діафрагмальне дихання. Воно дає можливість зробити вдих найповнішим і найглибшим. Перед співом треба взяти дихання, на якусь долю секунди затримати подих, ніби зробити опору, і потім почати спів, економно витрачаючи повітря до кінця фрази. Якщо при звичайному диханню вдих чергується з видихом незалежно від нашої волі, то у співі дихання повинно бути цілком підпорядковано волі виконавця, бо тут воно відіграє важливу роль як основа формування співочого звуку. Перед початком, вдих перед початком хорового співу має бути завжди організованим і одночасним. Набирати повітря треба безшумно, не піднімаючи плечей. Видих у процесі співу є дуже важливим моментом. Він має бути спокійним, виводити запас повітря треба до кінця без насильного виштовхування. Правильно поставлена систематична робота над диханням дає дуже відмінні результати.
Дня. Сьогодні я хочу показати вам дві дуже простих, але надзвичайно ефективних вправи на дихання для вокаліста. Перш ніж розпочати, потрібно налагодити дихальний процес та пригадати, як ми з вами це робимо. Вдихаємо повітря через ніс, максимально набираючи його низько в живіт, при цьому опускаючи власну діафрагму, і видихаємо через рот.
Коли ми пригадали та налагодили, можемо приступити до вправи. Варіант номер один. Виконуємо його на коротку букву С. Вдихаємо повітря через ніс і приступаємо. С, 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 С. Видих. Повторюємо вдих. С, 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 С. Видих, розслабилися. Вдихаємо. С, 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 С. Видихнули. Повторюємо ще раз вдих. С, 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 С. Видихнули все повітря, яке знаходилось в животі. Другий варіант вправи змійка виконується вже на довгу букву С. Вдихаємо повітря і розпочинаємо. Видихнули. Вдих. Видихнули все повітря, повторюємо. Видихнули і ще раз. Видих. Ось такі дві простих вправи допоможуть вам тренувати ваше дихання та діафрагму.